Українці повертаються з інших країн, щоб захищати рідну землю. Олександр – один з тих, хто не побоявся вороття після початку війни і зараз боронить Україну у лавах Державної прикордонної служби. Його історія – це приклад сміливості та незламності, що притаманна українцям. Наші бійці мотивовані, тому Україна обов'язково переможе.
Розумієте, українці – це така нація, що чужого не потрібно, ну і свого, свого не віддам.
На початку повномасштабної війни Олександр повернувся з Казахстану і вступив до лав Держприкордонслужби України. Розповів, що заспокоїло під час спілкування з підполковником.
Коли ми їхали з воєнкомату до позицій, він розповідав, що трапиться, що, куди. Коли ти не розумієш, куди ти і що ти їдеш, це мандраж. То я ж не, не воїн там якийсь, там, знаєте, як, як Рембо.
Олександр розповів, чого чекає найбільше.
Я не, не хочу, щоб ніхто вмирав. Я хочу, щоб це швидше все закінчилось. І поскоріше ми відбирали би нашу землю до наших кордонів.
Прикордонник поділився, що у Казахстані про нього теж не забувають.
Казахстанці, вони дуже супортять а, український народ. Кожен день читаю меседжі з Алмати, як ти, все ли в тебе добре.
А ще Олександр розповів про одну зі своїх мрій.
Після перемоги я хочу поїхати по всій Україні на байку а, з палаткою та каріматом і мішком. Від Криму до Шацьких озер.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої М В С двісті днів війни».